Ой, як пахне.
Оставать тобі, Тамара.
А, я їсти не буду.
Не будеш?
Хлібу.
А вам взагалі тут зручно готувати на, от, на цій кухні?
Да, п'ятдесят чоловік нам так зручно, що капець.
Ми, ми да.
Ну так, а ну що, це... Ти ж не сам живеш. Ти ж не сам живеш.
Наливай щас. А хай наливають, та ми будемо.
Компот вон девочки стоит.
Да ми нагріємо.
Смачного.
Дякую.
Ти знов за мою сам.
Дай мені на секунду. Ну, в людей нема де жити. Я вважаю, це не, не в якісь там шалаші. Водичка є, світ є, газ є, холодильники є, мікроволновки.
Не газ, електрика.
Ой, ель- у нас не газ, а електроплити.
Цибулька, салатик.
Є де поспати, помитися. Я вважаю, що ну, це дуже хорошо.
Не хужий варіант, да?
Я не знаю, хто б нам таке придумав, якби це не поляки, і щоб вони думали з цими людьми, де їх діть. Ну, звісно, ну там хотіло жарко, там кондиціонер, може телевізор, а може це. Ну це вже може такого, що без такого, ну, без такого вже можна, можна вже й обійтися.
Тебе дома кондиціонера не було? Ні.
Це не, не обов'язково.
Жили, Гетаня.
Ну, я, я согласна, що зараз кондиціонери. Ну, якщо кондиціонери, привіт.
Добрий вечір.
Привіт. Да, заходь, заходь.
Ходи, ходи.
О, бачите, ще одна, знаєш, прийшла, теж зелень принесла. Дай.
Добрий вечір.
Дай. Ой, боже мій, скільки редьки. Боже, це салат буде. Оставайтеся з нами. Гляньте. О, яка краса.
Да, да ти що?
М. Боже, який буде салат у нас. М. Глянь. Алла, диви, я розказую, як нам тут гарно. Правильно?
Угу.
Я ж кажу, що хотілося б, щоб може...
Живем дружно.
Да, ж- головне, живемо дружно. Не знаю, як остальні домики, але ми живемо дружно.
Так виглядає кімната не заселена. На чотирьох людей. Заходьте.
Це у кожній кімнаті одразу набір, якийсь базовий, який ми маємо з гуманітарки. Там це мило, шампуні, тарілки, стакани, чашки, все, що можна.
Ви питаєте, що не, що не ясно, ви питаєте.
Саша, куда?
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 Просто постільна білизна на кожному ліжку.
Ну, от так незаселена кімната виглядає. Люди, то що, ну як коли заселились, то тоді вони кожен сам собі, бо це як, як заселяють, то це вже ваше. Це вже не, не наше, це ваше. От. То хто що, хто, хто як розставляє, переставляє.
Ну, а, е, ага, а ну, як, допустим, е, ми троє, хоча в мене є старша дочка, але вона може не захоче, то нам теж поц- когось поце- можуть поселити, да?
Так. Так, так. Ні. Заселяється на е, одну кімнату сім'я.
Сім'я.
Якщо вас троє, то буде,
Ні, нас четверо.
Ну, якщо, ну да, ну ми не знаємо.
буде четверо. Якщо вас троє, нікого поселяти не будуть.
Ага.
Тому що вона може приїхати в любе время.
Ні, хост, хостела тут не буде.
Ага.
Иди сюда.
Ну що, про- пропал утюг?
Ну, вибачайте, я вже для вас роблю взагалі все, що я можу, але охорону я вже не буду.
Зеленый? Ні, це не від нього від... залежить.
Слушай, а ты спроси еще вот этого Игоря, слышишь, по вот этим вот э, еще детским нужно буриться, заводить?
Игорек, выйдите на фасад, или ты, или Костя Суспільне приехала, я трохи занят сейчас, я ж, я ж по комнатам бегаю.
Просто роутеров на больше у нас два роутера только. Если нет, то спрячем туда на крышу кабель.
А? Добре.
Підвезли і назад привезли, то нормально.
Тут дуже жарко. Аби можна було, щоб хто-то де-то якось надав якийсь вентилятор, це було б взагалі шикарно. Бо на даний час, ну, нема можливості взагалі нічого купити, бо не залишилось нічого, ні роботи, ні жилья, то есть нічого.
Як зайчика скласти, мам?
То складай. Ну дивись, я ось вже почала, бачиш?
І оце при... Я не знаю, ми спиталися його скласти.
Ну то давай попитаємося.
В порівнянні з тим, що ми пережили, і що ми остались взагалі на вулиці, це для нас прекрасні условия. У нас діток малих немає, ми вже у нас возраст пожилий, шістдесят шість років нам. Ну то, може, з дітками і трудніше. А, а ми довольні. Дякуємо. Два місяці ми лежали вообще, як дрова, ми втекли в Радомишль. шостого числа, бо тут уже таке робилось. Люд, лю-, людей стріляли по вулицях, тими танками цю всю центральну розстрілювали, то ми оце на тих рваних «Жигулях» вибралися. Ну, ми два місяці взагалі були. Просто дровами лежали, ніякого не було в нас ні інтересу до ж-, ні до чого. Ле-, я лежала і думала, може було б лучше, якби тільки щоб не чувствувати. А зараз трошки оклигала, ось, пожалуйста, пішли друзі на зустріч, зробили временне жилье. Ну, трошки жили. Вже якась надія появилася. Може ж дождемося, що відстроять. Може, при житті ще получимо щось утеряні квартири.
Ну, де з краю чи тут коло мене? А, то це ця зді...